Чи впустив ти Рождество в свій храм? А що приносить в твоєму храмі йому славу? Це Він зробив тебе храмом Духа Божого, Духа Святого. Це Він говорить, хто попросить, Отець пішле йому Духа Святого. Він дасть вам силу Духа Святого. Господи Боже мій, а справді, що в твоєму храмі робиться? А в храмі йде боротьба за життя і за смерть. Чи життя, чи смерть. Чи життя з Богом, чи смерть з сатаною і перебування в пеклі. Істина судить тебе. І ти противишся. Не судіть, не судіть. Ми теж молимося, ми теж, ми теж. Ви теж хоругвами махаєте. Ви теж цілуєте ідолів. А ми ні. Ви далі стоїте і кажете, що грішні, бо не вірите, що Христос взяв ваші гріхи і розіп'яв. Ви так і не повірили йому, щоб стати святими і праведними. Що, будемо далі грішити? Лишень сатана може задати таке питання. Він завжди підкидає щось дурне. Ісусику маленький, ти обіймаєш хатину, нашу хатину, нашу родину і всю Україну. Справді, що принесло Рождество в твій храм?